Всім привіт! Ми на ринку Шувар, будемо глядати ціни на овочі. Так, зелень є.
О, у нас так мало трохи.
Кріп. По скільки буде?
160.
160. А ось така петрушка.
190.
190. А салат такий гарний.
150.
По 150. А це що?
100 гривен. Это э, фрезя.
100 гривень. Це теж якийсь салат. Фрізе.
Фрезя, да.
О, серйозно.
То такой.
А масляна 100 гривень.
Масляная 100 гривен.
А щавель 150 гривень.
Щавель 150 гривен. Лола 80 гривен.
Лола 80 гривень. А шпинат по 100 гривень.
Цена 100 гривен.
А цибулька зелена?
Цибулька 15 бучки.
По 15 пучок. А м'ята?
Мясо 450.
450. Це все магазин Кінза. Є ось така спаржа 300 гривень в терміналі. По скільки будуть печериці? По 65 на гурт. Тут печериці є по 50 і 60, але треба купляти від 1 кілограма. Буряк, по яка ціна?
28.
28. Це на гурт, якщо багато брати. Картопля ось така є. По скільки вона буде?
75.
По 75 на гурт.
75.
А морква? По 40 гривень. А буряк молодий?
60.
По 60. А морква молоденька? По 75. Телефон можу залишити для замовлень у е, телеграм-каналі. По скільки цвітна? 80. 80 на кілограма. Капуста по 60 роздріб. М. А по скільки капуста? На гурт?
Така 55, така 50.
По 55, а є ще по 50. Ага. Скільки буде молода? 60. А цвітна? А цвітна? 75. А ось така капуста 60.
75 бурячок.
Бурячок молоденький 75, а морква 85, а чесник 130.
85. 130.
По скільки капуста?
Скільки вам треба багато?
Ну, якщо ящик брати?
53.
По 53. Окей. В чому буде перець? 100 гривень, так?
Просто
Є ось така картопелька, 95 роздріб, можна взяти і кілограм, і два, скільки вам пасує, а 90 гурт.
Закарпаття.
А капуста?
50 рублів.
Капуста 45 гурт, 50 роздріб. А бурячок?
70.
80 гривень. А цвітна?
70 55.
80 гурт, 90 роздріб.
Потім 85.
А цибуля по скільки?
Цибуля та по 40 молода, а десятка є 28.
40 молоденька. А стара по 28. Добре. А по скільки цибуля? По 17.
Скільки така картопля буде?
Така 15 гривень, то бюджет.
По 15 гривень. А ось така морква величезна по 30 гривень.
30, 25, 15, бурячок 30, Baltic Rose 23,
Ось така по 25, по 15. Бурячок по 30 гривень. Ось така картопля Baltic Rose 23, а ось така морква по 35 гривень.
35, цибулька 24, королева Анна
Цибулька по 24. Ще є королева Анна картопелька така.
24,
Ось така по 24 гривні.
Коломбо 22,
Коломбо по 22 гривні. А петрушка по 50 гривень.
Петрушка 50.
Це ми все в 10 ряді, 41 місце.